Всім привіт! Ось сьогодні я ще буду вам розказувати про кроликів. Подивіться, ось коли кролик має два місяці, але він важить пів кілограма, оце дуже, дуже такими стикаються всі з такою проблемою стикалися, що кролик дуже погано росте. Кролик починає худнути. Зараз я вам розповім, що це може бути. Ось коли кролики народжуються, ну, вони такі тридцять п'ять днів до сорока п'яти днів їх потрібно провакцинувати вакциною Липомун Гемікс два від, від геморагічних хвороб, ніби там кокцидіоз, міксоматозу і так далі, всіляких хвороб. Ось коли кролик дуже, я вам розкажу, коли кролик дуже худне, ось два місяці він має пів кілограма, оце вже є занесений у той кокцидіоз, геморагічна хвороба, кокцидіоз. Або, і ми, а потім ще включається міксоматоз, і що в нас? Кролики помирають. Щоб кролики не помирали, подивіться. Ну, ще не може, може і не бути там, ніби кокцидіозу чи міксоматозу, ну все одно ви кажете, кролик худне. Від чого му, від чого кролик худне? От, о, значить, все одно того кролика треба проколоти. Може, кролика ще може бути глисти. Цей раз глисти. Е, глисти можуть бути, оце дійсно, глисти можуть бути в кролика. Щоб глистів не було, то є такі порошки. Якщо є такі, знаєте, порошки, якщо, але не можна ніколи допускати оте багато всілякої там, дивіться, якщо ви зразу побачили, що кролик худне, вам зразу потрібно подивитися, як він їсть, що, що з ним. Якщо він погано їсть, ще щось, ще щось. Мої кролики, наприклад, їдять дуже, дуже прекрасно. Годую їх, ну, зерном всіляким, ну, тільки пшениці побагато не можна. Можна, але не дуже багато. Розумієте, то, що, що ви бачите, якщо кролик дуже сильно починає худнути, зразу був такий, знаєте, пампушок грубий, великий, мов десь три кілограма, він почав худнути, він має кілограм п'ятсот грам, триста грам, під, кілограм під триста грам. Як ви бачите, це я лібо ви не провакцинували тридцять, сорок п'ять, тридцять п'ять до сорока п'яти днів віку, ніби якщо ви не провакцинували кролики, то що у нас тут значить це кокцидіоз або міксоматоз. Це одна, це одне може що бути. А ще це во. І ще можуть бути глисти. От то, що звертаюся, то, що ви можете любо, просто, ну, там порошок то від глистів не дуже багато коштує, розумієте? Щоб не потратити свого файного кролика, потім його пропоїти любо разом віщинку і показати.
То що, потім воно буде либо на продаж, либо на м'ясо собі лишити. Таких красавчиків, як породи, як кролики. Видите? Яка красоточка. Ну, в мене не худі, вони в мене нормальні кролики, вони в мене такі дорослі вже кролики. Ще, ну, в мене є новозеландська порода кролика, це є крілик. Він сам ще не дуже. Йому десь півтора місяця. Він такий пампушок файний, росте добре. От росте він добре, ніяких глистів він абсолютно просто цей кролик не має. Ні з глистів він не має. Треба дивитися, як він їсть, що, то, сьо, роздивлятися. Розумієте? От таке во воно. Хотів про таке це во розказати, про що кролик худне, це во. Ось харчуються в мене кролики дуже добре, а там поїлася вода. Ну, практично на лакомство. Ось такі в мене кролики. Як буду ще щось, ну, в мене кролик ще малий, а нема до кого в селі віднести. Кролиць парувати наших. Не бентежу, от та чорна, це чернишка, а ця сніжка. Ех, такі в мене кролики, знаєте. <clears throat> Буде ще щось, бо якщо буде ще щось показувати, я вам буду показувати. Буду розказувати кроленят, також буду показувати, як наш кролик виросте, наш новозеландчик. Будемо показувати, як він хорошо буде працювати, чи буде працювати, чи він добрий кролик, чи він не добрий кролик. От такі во. Ось ще хочу сказати вам всім пока.